Рада бачити вас на моєму каналі, дякую, що заглянули. Сьогодні покажу вам знов свої невеличкі покупки, також будемо пробувати дубайський шоколад. У Сінсеї купила ось такі баночки для зберігання по 169 кераміка. І кришки в них дерев'яні. Думала, ще такі зелені були схожі. Вагалась, які мені подобаються, і ці, і ці гарні, але все ж таки зупинилась на білих. Ще в магазині є такі дуже красиві хлібнички, невеликі, металеві, але дуже гарно виглядають із такими дерев'яними також ручками. Думаю, буде симпатично дивитись. Ці лимончики брала колись в Аврорі по 139 гривень за гілочку, у вазі 3 штуки. Такі лимончики для солі та перцю, це були в Сінсеї по знижках 119 гривень. Хочу вам ще показати таку красиву свічку, яку робила моя доня. Вона в першому класі, у них в школі проходив майстер-клас, і вона мені принесла ось такі красиві дві свічки. Одну зелену я її просила, а іншу вона обирала сама, ось такий колір. До речі, дуже добре мати додаток Сінсею, завжди їй виходить знижка, бали нараховуються. Цього разу бали ще мені не прийшли, і тому була повна вартість. Це з копієчки Лістерин, ціна акційна зараз 74 250 грамів. Він йде без спирту, я користуюсь саме таким, тому що у мене брекет-система і мені підходить лише без спирту або спеціальний засіб. У мене проблемка виникла на меблях, діти малювали і лишили від маркера слід. Я якраз шукала якийсь засіб, щоб вивести з меблів, і натрапила ось на таку пасту. Дуже вона розхвалена в інтернеті, рожева паста, вона миє все практично пише. Вага її 850 грамів. Кераміка, меблі, акрил і багато інших поверхонь, також духовки, каструлі та інші покриття, але треба бути уважним, коли ви на таких делікатних поверхнях нею користуєтеся. Далі покупки з АТБ. Еклери від Рошен 179,79 за кілограм. Пташине молоко 212,95 за кілограм. Саме смачніше ось це оригінальне з білою начинкою. Є ще кольорові, але вони вже не такі. Цукерки Лукас 227,99. І королівський шарм 356,75 за 1 кг. Саме більше любимо ось ці жовті. Томати 94,89 за кілограм. Батон різаний 17,60 350 грамів. Рис басматі пропарений 71 гривня 80 копійок, вага пів кілограма. Саме більше він мені подобається для приготування плову.
Сушки п'ятачок 24,90 250 грамів. М'ясо брала у Галицькій свіжині, полядвиця 239, філейка зараз 169 за кілограм, там акція. І лаваш там беру 21 гривня.
Нічого не планувала купувати в Аврорі, але винесли дівчатка коробку ось цього шоколаду дубайського, і ви знаєте, його так порозбирали просто з неймовірною швидкістю одразу всі. Я не знаю, я його взяла також попробувати. Попробуємо, що він себе каже. А вам як? Ви пробували його? Напишіть в коментарях, чи справді він як дубайський шоколад. Буде цікаво почути. Зараз Златка нам продегустує, як їй та шоколадка. Ну давай, покажи.
Я не знаю, я боюсь.
Чого боїшся? А ну покажи всередині, як вона. Розламай її.
На.
На, дякую. Ну давай пробуємо. 3, 4. <laughs> Такий має тріскучий, та, Златочка?
Та файне.
Файно? Дякую.
Лежи.
Па-па. Знаєте, шоколад реально смачний. Дуже смачний. 27 грамів. Ціна 39 гривень. Рекомендую. Давайте спробуємо, що нам ця паста покаже. Так. О, яка вона розовенька всередині і має такий приємний легенький аромат. Використання: нанесіть засіб за допомогою м'якої тканини або губки. Обережно потріть, перш ніж змити водою. Будьте обережні при використанні на склі, пластику, акрилі, кераміці, полірованих сталевих поверхнях та керамічних плитах. Угу. Якщо ви сумніваєтесь, не тисніть надто сильно, оскільки це може призвести до подряпин та поверхні. Ну, давайте спробуємо. Ось така у мене грязна зараз плита. Я її не мила, приїхала. Зараз попробуємо, як та паста буде працювати. Так, паста така дуже плотна. Ось. Подивимось, як вона буде працювати ось в цих труднодоступних місцях. Так, чекайте, я без рукавичок. Мені здається, що там ще був такий спрей, що ним було би простіше. Він би так попінився, зашипів, можливо, воно би само все повідходило. Тут треба трошечки прикласти зусиль.
Мені головне, щоб не лишалось розводів, бо тут на цій плитці завжди, чим не чистити, завжди лишаються розводи. Вона не є така ідеальна ніколи. Ось такий результат. Половинку чистила, половинку не чистила. Але правду кажуть, що треба дуже делікатно чистити, подивіться, які сліди від губки. Ось такий результат вийшов. Ну, непогано. Легко з нею працювати, гарно відчищає, тому рекомендую. Пише, що та паста ще чистить меблі. Отут мені діти малювали. Все, що хочеш, тут наробили на дивані. І треба перевірити. Я сьогодні перевіряю все з вами. Маркер щось не дуже хоче брати. Ну, не знаю. Треба дуже добре терти і може щось вийде. Потім покажу вам результат. Здається, трошки відчищає. Слухайте, паста реально працює. Майже все відтерла. Ще тут щось. А хто стільки цукерок вже з'їв?
Не я.
Не ти, я знаю, що не ти.
Тато.
Ого-го. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую, що ви дивитесь. На все вам добре. Вдалого вам дня!